Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Вадим Красносельський зустрівся із главою місії ОБСЄ у Молдові Майклом Скенланом. У ході зустрічі глава держави відзначив, що цінує діалог з ОБСЄ і розраховує на подальшу співпрацю у рамках переговорного процесу в форматі 5+2.
Я еще раз хочу все-таки утвердиться в той мысли, что
Ще раз хочу утвердитися в тій думці, що рано чіпати політичні моделі, вибудовувати їх, до цього не готові сторони, але тим не менше є питання, від яких залежить життя простих людей, економічного, гуманітарного, культурного характеру, які треба налагоджувати, вибудовувати, контактувати і йти назустріч один одному, щоб зблизити десь позиції. Найголовніше – вирішити ті проблеми, які існують вже десятиліттями в наших відносинах.
Своєю чергою глава місії ОБСЄ висловив подяку Вадиму Красносельському за особисту участь у переговорному процесі.
Said, there is no reason why
Як ви і сказали, немає причин говорити про неможливість прийти до вирішення питань, які важливі для життя людей на обох берегах і які принесуть їм багато користі.
this time to bring the benefits that you yourself
На завершення зустрічі Майкл Скенлан запевнив, що продовжить виконувати функції посередника у переговорах між Придністров'ям і Молдовою. На його думку, настав час прийняття конкретних рішень і результат не змусить на себе чекати. Міністр юстиції доповів президенту про ситуацію у виправних установах республіки на сьогоднішній день. В ході зустрічі обговорили питання, пов'язані із побутом та утриманням ув'язнених. У цьому напрямку ведеться активна робота. За словами Олександра Шевченка, ситуація за 9 місяців цього року задовільна. На усі виклики реагують оперативно і своєчасно. Чимало роботи було виконано для поліпшення умов утримання ув'язнених.
Учреждение номер один очень было плачевное состояние.
В установі номер 1 був дуже плачевний стан.
Сейчас собственными силами проведен ремонт во всех отрядах.
Зараз власними силами проведено ремонт усіх загонів. Також велика робота проведена у ВП-2 в конвойному батальйоні.
Міністр зазначив, для того, щоб допомогти ув'язненим повернутися до законослухняного життя і стати на шлях виправлення, керівництво запрошує до виправних установ священнослужителів.
я прошу вас еще раз просмотреть, как это все происходит.
Я прошу вас ще раз переглянути, як це все відбувається.
Может быть, все-таки смягчить посещение храма, чтобы это было, общедоступно.
Може, треба полегшити відвідування храму, аби це було доступно і кожен міг звернутися до віри.
Все, кто хочет, прикасаться к вере, и, может быть, через веру будет и покаяние, а через покаяние будет гарантия того, что человек вернется
Може, через віру буде і покаяння, а це гарантія того, що людина повернеться з місць позбавлення волі і увілється в нормальний соціум, буде жити нормальним життям, працювати і приносити користь нашій державі.
с мест лишения свободы и вольется в нормальном социуме.
Президент доручив за можливості переглянути систему утримання, передачі продуктів і речей і зустрічі із близькими для тих, хто справно несе покарання. Вони позбавлені волі, але не позбавлені людського ставлення, підкреслив Вадим Красносельський.
Реагувати чи ні на анонімні скарги і як змусити працювати недбайливих депутатів? На ці та інші питання відповіді шукали у столичній міськраді на комісії із житлово-комунального господарства. Що робити, щоб місто стало чистішим? Масштаб проблеми тільки посилюється, говорили депутати, і це підтверджує статистика.
По статье такой: нарушение правил благоустройства города и других населенных пунктов.
За статтею порушення правил благоустрою міста та інших населених пунктів за фактами викиду фізичними особами різного сміття у невстановлених місцях 5333 адміністративних протоколи.
По фактам выброса физическими лицами различного рода мусора в неустановленных местах 5333 административных протокола.
Стільки порушників нарахували з початку цього року. Приблизно із 10 тисяч приватних будинків договір зі спецавтогосподарством на вивезення сміття в Тирасполі уклали тільки 8 тисяч домовласників.
То есть 2500 приблизительно там.
Тобто 2,5 тисячі не мають договорів. Незрозуміло, куди вони це сміття дівають.
С Нового года все жители Приднестровья будут платить налог, с кем не заключен договор.
З нового року жителі Придністров'я платитимуть податок, якщо у них відсутній договір.
Порятунком міських околиць і скверів, як очікують столичній міськраді, стане прийнятий Верховною Радою закон. Він визначає механізм відповідальності придністровців за порушення норм розміщення твердих побутових відходів. У столиці порахували, виручений таким чином 1 мільйон рублів місто зможе витратити на благоустрій.
За эти деньги мы что сделаем?
За ці гроші ми будемо впорядковувати майданчики для збору сміття, вивозити контейнери, по вулицях організуємо збір. Тобто вже почнеться робота зі збирання та вивезення з приватного сектора. Сьогодні ми працюємо за договорами, а їх уклали тільки 60% жителів.
Для вирішення актуальних проблем місто вже сьогодні вишукує можливості.
Мы долго с госадминистрацией договаривались
Ми довго домовлялися з держадміністрацією про те, щоб цьогоріч на виконання адресних програм виділили вдвічі більше грошей, адже минулого року не виділили нічого. Тому кожен депутатський округ, а це в середньому 2-2,5 тисячі виборців, мають можливість через свого депутата профінансувати роботи у своїх дворах, під'їздах на суму у 60 тисяч рублів. Я звертаюся до жителів, чиї депутати нічого не роблять. Переконливе прохання розгойдати депутатів, аби всі накази були виконані.
Голова столичної міськради попереджає, якщо кошти, виділені депутатам на виконання наказів їхніх виборців, до листопада так і не будуть освоєні, їх передадуть держадміністрації для вирішення інших проблем міста. А для представників соціально незахищених верств населення є ще одна хороша новина. Міська влада вже зібрала необхідну суму для придбання 4 квартир для дітей-сиріт. Напередодні у Рибниці пройшли урочисті збори до Дня вчителя. Це особливе свято, яке символізує наше визнання і повагу до тих, хто з дня у день несе знання новим поколінням.
У залі Палацу культури зібралися ті, хто віддає дітям всі свої знання, досвід і душевне тепло. Серед них учитель англійської мови з династії педагогів Галина Батир. За успіхи у навчанні юних рибничан їй вручили орден трудової слави.
Самое главное, наверное,
Найголовніше, напевне, вірити у те, що ти робиш, і любити дітей. Вони відчувають це, і вони вчать із задоволенням саме те, що ти любиш.
З Днем учителя вітали не тільки досвідчених педагогів, але й тих, хто робить перші кроки в професії. В цьому році в рибницькій системі освіти 14 молодих фахівців.
С утра, когда идешь в школу.
Зранку, коли йдеш до школи, дітки ще на вулиці зустрічають учителів, підбігають, обіймають. Це дуже радує. Я мріяла, що я навчуся і буду вчити маленьких діток. Вони дуже слухняні. Їм дуже подобається і мені, звичайно, теж подобається з ними працювати.
У Рибниці і Рибницькому районі трудиться близько 1500 педагогів. Головний результат їхньої роботи – успіхи учнів. В цьому році у рибницьких школярів один з кращих показників зі складання єдиного державного іспиту, третє місце в республіці за предметними олімпіадами і конференціями, 65 золотих і срібних медалістів.
Профессия учителя.
Професія учителя – це, звичайно, зразок чесноти, людяності і мудрості. І ваш щоденний шлях – це шлях до серця дітей.
Вы стоите у истоков формирования.
Ви стоїте біля витоків формування особистості, виховання людини, справжнього громадянина своєї країни. Ви дійсно складаєте той золотий фонд кадрового потенціалу нашої держави.
Привітали вчителів з професійним святом і кращі творчі колективи міста.
Затвердження програми соціально-економічного розвитку Кам'янського району на найближчі 5 років. Основне питання чергової сесії Ради народних депутатів району. Крім народних обранців, в обговоренні взяли участь керівники усіх установ, підприємств і громадських організацій. Основою економіки району є сільське господарство. Велика частина орних земель використовується для вирощування зернових і технічних культур. Тут кам'янські аграрії домагаються кращих показників у республіці за врожайністю. Але для створення нових робочих місць у галузі потрібно створювати більш трудомісткі виробництва, говорили на сесії.
Нужны трудоемкие производства. Нужно развивать и животноводство, сады и овощеводство.
Потрібно розвивати тваринництво, садівництво, овочівництво.
Поэтому предстоит большая работа по убеждению землепользователей, особенно крупных, для того, чтобы они развивали эти сектора в своих хозяйствах, делали их многопрофильными.
Має бути велика робота з переконання великих землекористувачів, щоб вони розвивали в своїх господарствах ці сектори і допомагали створювати робочі місця.
Багато що належить зробити і в соціальній сфері. В освітніх закладах запланована заміна і ремонт покрівель, систем водопостачання та каналізації, ремонт спортзалів і майстерень. Витрати складуть близько 10 мільйонів рублів. Майже постільки ж буде вкладено у систему охорони здоров'я району та культуру.
Всего на 5 лет планируется к освоению средств из местного бюджета 29 миллионов, средств республиканского бюджета 59 миллионов, внебюджетных средств 66 миллионов, и дорожного фонда ПМР 57 миллионов.
Всього за 5 років планується до освоєння коштів з місцевого бюджету 29 мільйонів, з республіканського – 59, позабюджетних коштів – 66 мільйонів. Цифри вражаючі.
Багато що планується зробити із благоустрою населених пунктів. Це будівництво нових тротуарів, роботи із вуличного освітлення, ремонт доріг. Увійшло в програму і водопостачання сіл Костянтинівка, Слобода Рашків, Янтарне і Грушка.
Программа создана, она будет являться на эти 4 года основой для того, чтобы каждый год мы из нее черпали планы на каждый отдельный.
Програма створена, вона буде на ці роки основою для того, щоб кожен рік ми з неї черпали плани при затвердженні бюджету.
Після обговорення програму розвитку району депутати прийняли одноголосно. Напередодні святкування Дня Бендер у Центральній міській бібліотеці відбулася презентація нової книги. Присвячена вона історії міста. Це плід роботи співробітників Бендерської бібліотеки. Подробиці далі. 616 сторінок історії. Над складанням книги-довідника «Бендери історичні» бібліотекарі працювали цілих 10 років. По крихтах збирали інформацію, адже її годі й шукати в інтернеті. 4 розділи присвячені архітектурі і монументам. Є й розповідь про зниклі із карти міста будівлі та пам'ятники. Наприклад, із 36 синагог у Бендерах залишилася одна, і таких зруйнованих об'єктів безліч.
Это лагерное поле, Старообрядческая церковь, это церковь 55-го Подольского полка,
Це табірне поле, Старообрядницька церква, церква 55-го Подільського полку, Хала, млин, Бланка, пам'ятники Сталіну і Леніну, Дзержинському та Горькому.
Хала, мельница Бланка, памятники.
А також був пам'ятник робітникові і колгоспниці з ракетою.
Видання багато разів доповнювали Пушкін, Потьомкін, невідомий солдат і миротворець. За останні роки у Бендерах з'явилися нові монументи.
Мы сегодня являемся свидетелями того, как борются с памятниками в соседних странах, что, естественно, невозможно приветствовать.
Ми сьогодні є свідками того, як борються з пам'ятниками у сусідніх країнах, що, звичайно, неможливо підтримувати.
Еще Кузьма Прутков в свое время говорил, что если вы начинаете бороться с памятниками, то сохраните хотя бы пьедесталы, они вам когда-нибудь пригодятся.
Ще Кузьма Прутков свого часу говорив, що якщо починаєте боротися з пам'ятниками, то збережіть хоча б п'єдестали, коли-небудь вони вам знадобляться.
И вот сегодня ситуация заключается в том, что многое из того,
В новій книзі описані 168 об'єктів, які мають історичну цінність. Багато відомостей довелося уточнювати, робити запити в архіви Москви і МВС Республіки. Тепер ця безцінна інформація стане доступною для вивчення.
Наш город с большой историей, самой большой историей на территории нашего небольшого государства.
Наше місто з великою історією, найдавнішою на території нашої невеликої держави.
И в каждом памятнике, о котором в этой книге написано, это частичка.
І у кожному пам'ятникові, про який буде у цій книзі написано, частинка нашої історії. Слово пам'ять і пам'ятник однокореневі. Неспроста пам'ять про минуле змушує нас, нині сущих, споруджувати пам'ятники. Дерево живе, поки живе його коріння, і людині, щоб зберегти своє древо життя, потрібно берегти своє коріння.
Нове видання незабаром надійде у шкільні та міські бібліотеки. Такий путівник буде цікавим і для городян, і для гостей міста. І це все з інформаційним оглядом подій уже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 17:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!